Сьогодні в випуску. Офіційно допінг-проба Б Михайла Мудрика позитивна. Луїс Енріке просить керівництво П С Ж якнайшвидше підписати Забарного. Кевін – найкращий гравець Шахтаря в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять. Наполі набридло чекати Судакова. Відоме медіа The Athletic оприлюднило розгорнутий матеріал про українського гравця, який з кінця листопада двадцять четвертого року відсторонений від виступів через позитивну допінг-пробу. Ось основні пункти зі статті. Проба Б у Мудрика також виявилася позитивною, хоч офіційно це поки не підтверджено. Зазвичай під час збору сечі її поділяють на два зразки. Проба А застосовується для первинного аналізу, а якщо результат позитивний, в хід іде проба Б, що має підтвердити або спростувати висновок першого тесту. Тож після позитивного результату проби А зразок Б Мудрика також дослідили, і той підтвердив наявність у тілі забороненої речовини мельдонію. Челсі відсторонив українця ще в процесі рутинної перевірки, коли виявили перші ознаки позитивного результату. У Мудрика є двадцять днів на прийняття рішення подавати апеляцію або погодитися із висунутими звинуваченнями футбольної асоціації, які стали публічними вісімнадцятого червня. Також він може звернутися до КАС, як це зробив раніше Поль Погба, зумівши зменшити дискваліфікацію з чотирьох років до вісімнадцяти місяців. Водночас процес у Лозанні може тривати довго, тож українець надовго залишиться поза грою. Челсі через серйозне порушення має право в односторонньому порядку розірвати контракт, виплативши зарплату лише за два тижні. У клубі вже був схожий кейс з Адріаном Муту у дві тисячі четвертому році. Та тривалий судовий процес показав, повторення такого сценарію не в інтересах обох сторін. Мудрика частково рятує вік – двадцять чотири роки, тому шанси на відновлення кар'єри зберігаються. Однак зарплату Михайлу, ймовірно, суттєво уріжуть попри контракт до тридцять першого року. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Футболіст оборони Борнмута Ілля Забарний надалі залишається головною трансферною мішенню П С Ж на літнє міжсезоння. За інформацією спорт крапка еф ар, паризький клуб тимчасово поставив на паузу переговори з Борнмутом щодо можливого переходу українця в зв'язку з участю команди у клубному чемпіонаті світу. Однак це рішення не сподобалося головному тренеру П С Ж Луїсу Енріке. Тепер іспанський фахівець наполягає на тому, щоб керівництво клубу активізувало перемовини з англійською стороною. Нагадуємо, минулого сезону Забарний провів тридцять дев'ять поєдинків у футболці Борнмута.
Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Лівий вінгер Кевін був визнаний найкращим футболістом «Шахтаря» за підсумками сезону двадцять чотири двадцять п'ять. За бразильського гравця проголосували сорок один відсоток усіх вболівальників. На другій позиції опинився Георгій Судаков. Третє місце зайняв Дмитро Різник, четвертим став Микола Матвієнко, а п'ятим – Артем Бондаренко. У загальному підсумку участь у голосуванні взяли сім тисяч сто тридцять підписників офіційних клубних соцмереж. Нагадуємо, що Кевін двічі визначився найкращим гравцем місяця у березні та квітні. У цьому сезоні він провів тридцять п'ять матчів за «Шахтар», забивши дев'ять м'ячів і зробивши чотири результативні передачі. Як інформує Sky Sports, Наполі надіслав офіційну пропозицію англійському Брайтону щодо трансферу центрального півзахисника Метта О'Райлі. Чинний чемпіон Італії у своєму першому запиті оцінив двадцятичотирирічного футболіста в двадцять шість з половиною мільйона фунтів. Повідомляється, що Брайтон не зацікавлені у продажу гравця, однак готові продовжити перемовини. За ситуацію навколо О'Райлі уважно спостерігають також Аталанта і Рома. Минулого сезону хавбек відзначився двома голами і чотирма асистами. Раніше з'являлася інформація, що Наполі не зміг дійти згоди з Шахтарем щодо трансферу Георгія Судакова, тому зараз розглядає альтернативні варіанти підсилення центральної лінії. Глава УАФ Андрій Шевченко наразі перебуває в Майамі, США, де відвідує поєдинки клубного чемпіонату світу. За словами Шевченко, йому випала нагода поспілкуватися з керівниками інших національних футбольних асоціацій, а також побачитися з друзями та легендами гри. На одному з фото поруч із Шевченком зображені колишні зірки футболу Роналдо, Крістіан Вієрі, Роберто Баджо, а також очільник ФІФА Джанні Інфантіно. Форвард мадридського Реала Кіліан Мбаппе вчора не потрапив до заявки вершкових на поєдинок проти Аль-Хіляля. Причину відсутності офіційно озвучила прес-служба клубу. У нашого гравця Кіліана Мбаппе діагностовано гострий гастроентерит. Його було госпіталізовано для проходження медичних обстежень та подальшого лікування, йдеться в заяві клубу. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.